Вітання усім на моєму YouTube-каналі Просто смачно. Запрошую вас сьогодні на вареники з вишнями. Дуже смачна підлива до цих вареників. Як робити таку підливу, побачите тут у відео. Отже, для початку сіємо борошно і замішуємо тісто. На 3 склянки борошна, одна склянка така ж сама, води, яйце плюс і олії трошки. Замісила я тісто, накрила мискою, щоб воно відпочивало, тим часом чищу вишні від кісточок. Ось вони вже почищені. Частину вишень беру в каструльку, це буде для підливи. А ті, що для вареників, даю до них цукру і манної крупи. Манки треба для того, щоб потім рідина не витікала із вареників. До тих вишень, які в каструлі, що на підливу, даємо цукор, ну це вже на око за бажанням, даємо воду. В окремій посудині беремо крохмаль, розбавляємо його холодною водою. Вишні з цукром і водою на вогні киплять. Коли вони закиплять, вливаємо тоді наш крохмаль. І утвориться ось така в нас підлива для вареників. Якщо густувата, то можна ще долити води. Я ще додала трошки, десь грам 10 вина червоного сухого, але це не обов'язково. Тоді треба вишні, знімаємо з вогню, треба їх блендером розбити. У мене блендер зараз в ремонті, тому я толкушкою для картоплі розтовкла свої вишні, а можна і не розтовкати. Ось такий вийшов у нас соус чи підлива для вареників. Так, тісто наше відпочило тим часом, беремо його розтачувати. І стаканчиком я виробляла кружечки. Тоді на кожен кружечок клала по 3 вишні. Вишні з цукром і з манкою. І все. І робимо вареники. Ось вони вже в мене готові. Вода тим часом на вогні. Коли вода закипить, кидаємо вареники.
Перемішуємо і доводимо до кипіння. Хай вареники спливуть. Коли вони вже спливуть, значить готові, і виймаю їх прямо на тарілку. І тоді поливаю їх оцією поливкою. Ну, її даємо скільки хто хоче завгодно. Ось такі вареники у мене вийшли смачні, з неймовірно смачною підливою. Ту підливу можна використати і для вареників з сиром, вона дуже смачна, духмяна, така ароматна. Так що готуйте, хай вам все вдається. Бажаю вам міцного здоров'я, щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!